Добрий ранок, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі. Сьогодні в нас двадцять друге червня дві тисячі двадцять четвертого року і я знімаю своє чергове відео, яке буде про перчицю Шакіра. О, і так розповім кілька моментів. Дуже довго, вже, мабуть, тиждень більше не виходив на зв'язок через те, що було дуже багато роботи. У нас навалилося все і відразу, а саме, е, звичайна капуста в відкритому ґрунті, цвітна капуста, буряк і огірок. Звичайно ж, огірок. І після дощів, е, дуже великі бур'яни пішли. От, і було дуже-дуже-дуже багато роботи. Через те, е, не було часу, та й, в принципі, бажання не було щось, е, зап-, записувати. Ось хочу, м, по цінах ще давайте зорієнтуємо. По цінах, е, на ринок давно, на гуртовий ринок давно не їздив. От, е, але на свою продукцію, е, якби ціни, е, знаю. Е, по, по чому здаю, бо це є і там і дрібний гурт, і великий гурт. Е, капуста, звичайно, білоголова, е, зараз, е, скажімо, ні по чому. Е, якщо великий гурт, її навіть не хочуть брати, там таке місцями там по триста-чотириста кілограм можна завести там по шість гривень. От, е, ну це так, дуже рідко і дуже мало. Скоро, мабуть, е, ще на слідуючій неділі вже частину ми переоремо через те, що не продали, е, з, скажімо так, із, е, дві з половиною, п'ять з половиною, з вісьми з половиною тисяч, які були висаджені у нас на вулиці, не в теплиці, це в цих теплицях, якщо пам'ятаєте, була капуста, а на вулиці з вісьми з половиною тисяч ми поки що продали, е, дві з половиною тони. Тобто вирізали, ну, десь, може, третю, а може й четверту частину. Але біда, ну, скажімо, не біда, а неприємність в тім, що вона дуже портиться вже, переростає, і в нас вже підходить, е, там кукуруза. Я показував в минулому відео, і, скоріш за все, що більшу частину, е, ми будемо, е, просто переорювати. Я вже там трошки возив і на школу. О, е, але таке ще й, ну, якби і не хочуть особо брати, бо це ж треба щось робити. Ну, суть, суть не в тому. От, е, і на дім престарілих завозив, от, м, безкоштовно.
Але це таке, це потрібно брати, це лишня робота, ніхто, всі хочуть готового, ніхто не хоче особо потрудитись. Ну, далі. Далі, далі, далі. А, можливо, якщо хтось, комусь потрібно на якусь організацію таку, типу школи, волонтерської організації, там, чи, чи м, м, дім престарілих, там, якщо десь поблизості, то, будь ласка, дам, наріжемо, дамо, приїжджайте, беріть. Ну, це буквально все три-чотири дні. От. Так, далі по цвітній капусті. До речі, найбільше часу вона забирає, через те, що її довше різати набагато, важче продавати. Набагато важче продавати, але, в принципі, ми вже, мабуть, відсотків дев'яносто вирізали. І, ну, трошки такий слабуватий урожай. Ось вона. Тут воно, бачите, можна побачити. В бур'яні вже, ну, відсотків дев'яносто вісімдесят п'ять ми вже вирізали. От. І середня, в принципі, ціна від тридцяти до тридцяти п'яти гривень. Це я говорю про гурт. От, є другий сорт. Другий сорт — це вона там перерощена, чи, можливо, з якимось п'ятнишком. От, мінус кольорової капусти в тому, що вона дуже швидко псується. Тобто ти її, якщо за два-три дня не продав в магазині, от, вона спортиться. Так що такі в нас. Далі е, буряк. Ну, скажімо так, як у нас щось з'являється, то зразу, відразу ціна падає, так і з бурячиком. На сьогоднішній день гуртова ціна від вісімнадцяти до двадцяти двох, двадцяти п'яти гривень, в залежності від якості. О, ну ми там вже з півтони, з півтони ми її вирізали, що там трохи буде. І самий приємний бонус — це огірок в цьому році. Не знаю, мабуть, після зелених свят ціна впаде. О, але ціна тримається вже на протязі двох тижнів від сорока п'яти, це гуртова ціна, до п'ятдесяти п'яти, до шістдесяти гривень на огірок. Так що по огірку, в принципі, скажімо так, приємно. Але вже в людей на городах з'являються огірки. Побачимо, як воно, що воно буде. От.
Далі буде видно, скажімо так, скільки ми його будемо тримати, чи буде він йти. Ну, це, в принципі, все, що у нас є. А ось по шакірі, не знаю, можливо, перший раз. Я тут трошки не встиг встелити мульчуючою плівкою і от дивлюсь, плоди вже є великі. І дивлюся, що, можливо, може портитись кінчик е, перчини, перчиці, бо буде торкатися до мокрої землі. Ну, не знаю. Можливо, хтось вирощував. Так, напишіть. Ось все. Перець, перчиця це в нас вперше. Побачимо, як воно буде. До речі, посадив, у мене тут не хватило трошки перчиці, посадив геркулесом ось піврядка. Ну, сказали, мене завірили, що воно не перепиляється. Побачимо. В принципі, всім гарного дня. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення.